І так, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні хотів поговорити про таку тему, як маленький складний ніж на війні. Маю свою мільку paramilitary другу. От таким чином вона прив'язана, тому що зазвичай то, що не прив'язано на тренчику, у мене такий грімлок, такий тренчик, то, що не прив'язано у вас на тренчику, воно зазвичай губиться. Я його використовую, це такий маленький підрізний ніж. Чи має місце на війні маленький підрізний ніж? Так, без, безумовно має. Він в мене закріплений на поясі. Він має compression lock. Порівняно з другими ножами. Я ще маю, мені недавно прийшла ендурка четверта, ну, для повного розуміння. І я ще маю Spyderco Police. Spyderco Police — це такий великий е, ніж. З нього починалася, в принципі, історія таких складних ножів, як Spyderco. Він такий масивний, має фальшлезо, досить такий агресивний, досить великий, з досить великим руків'ям. І інший бік медалі Spyderco Endura. Теж з дов-, досить довгим лезом, але легесенька, компактна. І е, обидва ці ножі, як ви бачите, мають замок backlock. Е, під час служби в деяких підрозділах ми використовували, от в полі використовувалась параміля, в місті зазвичай використовувалась ендура через те, що вона легесенька, е, легко можна її розмістити навіть на шортах влітку, легко вона розміщається в кишеньках, досить таки великий, велике лезо. І я собі не відмовив, замовив Spyderco Police. Це такий перший самий ніж від спаїв. Самий перший ніж від спаїв, який, ну, з нього почалася оця певна історія около військових, скажімо так, ножів. Одноруке відкривання, досить зручне, досить така ухватиста, масивна рукоятка. Всередині бачимо такі досить такі масивні плашки. Такий толковий ніж з цим фальшлезом, з такими спусками від середини. От порівняно навіть з ендурою. Ендура має спуски від обуха, має е, таку текстуровану, текстуроване руків'я.
Але е, от саме Police, моделька Police, яка певний час використовувалась в поліції, е, від неї почалося, і потім це, напевно, все переросло от, paramilitary. Paramilitary – це около військове, так як вони то все називають. Парамілька зі мною, хто слідкує за моїм каналом, він з перших днів війни на кишені такий підрізний ніж. Е, ну, в мене на розгрузці на, моїй, на моєму броніку знаходиться, як ви пам'ятаєте, мій компаньйон. Це е, ніж, який використовується саме на бронежилеті, саме з бронежилетом. Але, так як ви розумієте, ми не весь час знаходимося в броні, і такий маленький якийсь підрізний ніж має бути на кишені, коли вам треба щось там, ну, перекусити, ви там швиденько бутербродів нарубали. Навіть можна їсти з цього ножа. І він знаходиться постійно при вас, навіть коли ви зняли спорядження. Складний підрізний ніж знаходиться у вас під руками, щось там підрізати, зачистити, зробити. І е, все-таки, напевно, ендурку я відправлю додому, бо вона така більш е, для міських умов, скажімо так. А Police я лишу з собою, подивлюся, як він буде працювати. Досить такий масивний, агресивний ніж. Е, досить габаритний, він більше, ніж парамілька. Парамілька поки що мене влаштовує е, ну, от, по всіх канонах. Вона відпрацьовує, да, лезо не таке велике, е, спуски від обуха, він вже точився, перетачувався декілька разів. Але, типа, зі своїми задачами він справляється. Spyderco Police – це от, е, ніж для якихось поліцейських операцій. Він досить масивний, досить великий, ним можна орудувати як кубатаном, якщо то необхідна ситуація. Таке текстуроване руків'я, досить зручне. Буду тестити далі, буду дивитися. Просто Police був вибраний так, як сама перша модель Spyderco, з яких то все почалося. От це був, була мотивація вибору Поліса. Ендурка, знову ж таки, повторюсь, вона використовувалася в деяких підрозділах як ніж для міста. Він манюнький, його легко, він легенький, його легко заховати десь, навіть в шортах. І з досить таки е, довгим руків'ям, з досить таки е, довгим клинком. Для е, щоденного носіння, для використання це такий must-have, певно, для кожного ножемана. Я досить довго, досить довго приходив е, до концепції Spyderco. Тут немає шпенька, тобто нічого нашу ріжущу кромку не е, не затримує, скажімо так, коли ми там ріжемо хліб, ріжемо ковбасу. Тобто от ця от, оця Spider Hole, спайдирка, вона досить добре працює, коли ми ріжемо, нічого не обмежує наш клиночок. І досить таки зручні у використанні, нічого там не відкручується, не відпадає. І я довгий час мені не заходила сама концепція Spyderco до мого Tenacious. От після Tenacious Spyderco зі мною всюди. На війну, коли я збирався, коли було повномасштабне вторгнення, paramilitary, це, певно, перше, що, ну, воно й було на кишені. Воно лишилось на кишені штанів, в яких я збирався їхати. І зараз ще поповнилась колекція цим полісом. Ендурка буде використовуватися більше в цивільних якихось умовах. А для полів залишиться paramilitary, і для полів буде використовуватись Police. Не брав, спеціально не брав з півсерейторною або з серейторною заточкою. Часто працюю е- і по дереву в тому числі цими ножами, і по дереву працювати з серейтором. Ну, досить таки незручна тема, незручна тема точити серейтор в польових умовах. Ну, можливо, я ще просто не прийшов до серейтора, але в мене всі ножі, які я зараз використовую, серейторної заточки не мають. Такі в мене справи, такі два в мене поповнення. Будемо їх тестити, будемо далі продовжувати працювати. Бережіть себе, тримайтеся, використовуйте правильне спорядження. Слава нації і смерть Російській Федерації. Перемога за нами. З вами був Леший. До нових зустрічей.